Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І сьогодні я хотів би так трохи прокачати Брока. Ну, десь може на 960, може там 970, щось таке. Але в будущем в якихось відосиках там хотів би я його, звісно, на 1000 апнути. Бо Брок у нас, звісно, потужний перець, а всіх потужних перців треба на 1000 качати. І тут я бачу, що у нас вже міфік. Міфік це, звісно, гарно, але хотілося б якусь легу. Бо лега це вже прям такий серйозний, серйозний ранг, прям брутальний. І на Брокові я, мабуть, все-таки взяв би цю зв'язну силу на 4 ракети, тому що вона якась більш така імбова, і вона якось гарно дуже грає. Наприклад, якщо там якийсь Ель Прімо, або не знаю, тоді вона зносить дуже багато демеджу. Або якщо хтось там якийсь час стоїть на місці, тоді просто 4 рази по ньому стріляєш і все його виносиш. У нас в противниках, коротше, Шарф, оця Джанет і Гром. Ну, Гром, він такий серйозний перець, але насчет шарфа на такій карті я не дуже впевнений. Але, мабуть, нам сьогодні будуть часто шарфи попадатись, і за цього я саме і взяв оцей гаджет, на якому можна випригувати. Коротше, я з кольтом просто з'їдаю шарфа, тут у нас Дженет. Ну, Дженет робить багато демеджу. Щось 2000, щось таке. Коротше, але це все одно багато. І я б з нею не дуже хотів тусуватися, але у мене, як я, по-моєму, що атака дальше. І за цього я можу попробувати її так трохи надамажити. Ну, ось Гром, у нього дуже дальня атака, бо він може зіграти. Тобто він може атакувати, і оця міні-бомбочка розлетиться на чотири частини, і там якась частина дуже-дуже далеко буде летіти. Тобто йому легко насправді дуже попасти, але у мене є ульта, і я б зламав оцю стінку, за якою він ховається. Ну, мені здається, що я з кольтом їх просто що ми їх переб'ємо. Ну, тут одна Дженет залишається, але вона багато демеджу робить, і ми все одно з'їдаємо. Ну, я так і сподівався, бо насправді у нас в команді теж Шарф. І я вважаю, що Шарф в нокауті, звісно, не найкращий перс, але, мабуть, сьогодні буде часто попадатись, бо майже всі, коротше, беруть шарфа, бо вони всі не дуже гарно вміють грати. Да, кажу я, у якого сам шарф на тисячі, але добре, шарф з'їдає ніби Джанет цю.
У мене шарф на 1000, але я тоді теж не дуже гарно грав, і це один з перших персів, який у мене на 1000. Тим паче я його навіть без гіперки викачав на 1000. Я його викачав на 1000 тільки ну, на 10-й силі. А Брока я взагалі на 9 тільки планую викачати на 1000, але якщо буде дуже складно, тоді я насобираю якихось там пауер цих поінтів, насобираю монеток і його прокачаю на 11 силу, тому що нам крепкий перець треба. Нам потрібен такий пацанчик крепкий, яким я зможу всіх розносити. І це дуже важливо насправді, щоб він теж міг гарно грати. Ну, тобто, щоб я на ньому міг гарно грати. Коротше, ми тут Мортіса просто з'їдаємо, ну і вже добиваємо цю Пенні нещасно. Але я так думаю, що ця каточка буде легенька. Ну, бо теж я не розумію тих челіків, які беруть тупо матраса в нокауті. Тому що це якось дивно. Ну хто бере матраса в нокауті? Ми Пенні з'їдаємо матраса, нас агриться, і ми просто гаджетом тікаємо. Там ворон добиває Гаса, і ось тут вже Пайпер просто майже з'їдає матраса, але ворон його вже добиває чисто. Ну, бо так і правильно. Чел буде тепер знати, що матраса не треба брати на таких картах, бо це карта не для матраса, це карта для якогось такого більш дальніка, чи, наприклад, Леон або Лілі, тому що тут багато кущів. Або Кіт. Кіт тут, до речі, теж непоганий на такій мапі. У них Кольт, ще Пайпер. Ну, кот може так жорстко прям надамажити, так що треба пошвидше кота з'їдати, але він там ще сховається, бо собі набиває ульту і Пайпер. Пайпер залишається з Кольтом. Тут запригує кот на Спайкіча, і я винес кота. І я б зараз Кольта винес, тому що Пайпер, у неї плюхи довго, по-перше, летять, а по-друге, у неї довга перезарядка, ось Кольт може швидко перезаряджатись, а у мене не така швидка перезарядка, як у Кольта. Коротше, із-за цього я б хотів спочатку Кольта винести, що у мене виходить, до речі. Я просто двох челіків просто винес, просто з'їв їх. Ну і тут Пайпер, і можливо, я навіть виграю і просто рознесу всю їхню команду. Це було б імба, це була б імба. Просто. Я запригую на Пайпер, але вона якимось чином просто мене з'їдає. А я по ній тільки один раз попадаю.
Ви серйозно? Капець, головне, вони самі злилися і потім ще на мене агряться за те, що я майже. І тут просто кот нас добиває. Ну, потім Джин добиває теж цю Пайпер. Ну і сподіваюся, що вони якось зможуть, тому що якщо теоретично кот запригне на Джина, що найкраще, мабуть, тому що Спайк робить більше демеджу, якщо він запригне на Спайка, тоді Джин не встигне його тупо добити. Бо тоді він нафармить нас і просто Джин з'їдає сам. Кот навіть не встигає запригнути. Так що сподіваємося, що ми ще можемо виграти в цій каточці. В цій каточці попробуємо ще виграти, але тут ще Кольт іде. І я попробую ось так плюнути на Кольта свою ульту, і все, я його по ідеї з'їдаю, да? Да, я Кольта з'їдаю, тут на мене кіт запригує. Коротше, кот. Ну, кот, він такий бісячий в нокауті, тому що він може там запригнути, особливо на дальників, бо у нього є цей гаджет, в якому він, типу, в коробці ховається, і не знаєш просто, де він. Тому і все, він з гіперкою запригує, правда, гіперку він реально випльовує. І тут у Спайки вже 40 хп. Спайк, хілься, хілься. Я тобі кажу, бо зараз на тебе кот запригне і все. І Джин з'їдає. Джин просто з'їдає. Джин красава. Джин реально красава. У нього було, правда, тільки 200 хп, але це все одно мощно. Головне, що ми виграли. Це саме головне. Все інше вже не дуже і важливо, в принципі. Те, що у нього було 200 хп, чи менше, чи більше. Добре, у них знову кот, і Дінич, і Барон. Барон буде бісити, тому що він їх весь час буде хілити, і це погано. І у нас ще шарф, і це теж дуже погано. І просто шарф АФКшить тупо. Я не знаю, що він робить, але наскільки, ну, просто який шарф дивний. Він іде, він бачить, що біля нього кіт, але тільки десь через 2 секунди вже свою ульту жме. Це треба було робити на самому початку. Капець. Я майже добиваю Дінича, але я щас точно знаю, що на мене кот запригне, але я гаджетом втікаю, ну, тому що гаджет мій реально імба. Він спасає від котів, від різних там, наприклад, Едгарів і Мортісів. Коротше, мене виносять. Чисто, чисто погано, це дуже погано. Чисто із-за того, що я накосячив, мене виносять, і у Грея дуже тонка атака, і він просто не зможе трьох перебити, тому що він наносить доволі мало демеджу, і у нього вже просто шансів нема. І за цього ми, на жаль, програємо першу катку. І я показую, типу, Едгару, що він погано грає.
Ну, бо ні, я не агро, я типу не хочу йому казати, що ти лох, що так погано граєш. Я просто йому хочу показати те, що нехай він краще грає. Але добре, тут у нас барон. Барончика треба так трохи підзадовбувати, щоб. Добре, я б сюди насправді свою ульту заплюнув ось так. Все, барончика ми вносимо, ну і втрьох, по суті, ми проти кита маємо виграти. Да, ми, мабуть, проти кита просто виграємо на easy, тому що. Ну, я не боюсь кота, тому що у мене є цей гаджет, і я в будь-який момент можу ну, відпригнути від нього. І за цього я просто ось так би ходив і шукав його, але по суті його нема, і ми його просто з'їдаємо, але Едгар, я не розумію, що це за Едгар? Він нажимає гіперку і ульту на кота, у якого 600 хп. Тобто він просто свою гіперку і ульту безкоштовно віддав. Тут же у вражеського кота теж є гіперка і ульта. Ну, то значить, що у нас майже шансів нема. Тому що кот з гіперкою просто може рознести всю, всю вражеську команду на easy. І тут кот з'їдає нашого. Тут кот реально з'їдає нашого Грея. І тут у нас залишається барончик. Барончика я постарався б якось з'їсти, там може трохи підманути, підвести і все, його захавати. Але він теж такий персонаж, що якщо він нафармить свою ульту, і Едгар просто стоїть у нас АФК, поки барон в нього просто один раз попасти, один раз попасти. Треба відхилитись, треба відхилитись. Бо одна тичка і все, і він мене виніс. Але це теж Едгар просто у нас такий в команді. Він просто стоїть АФК і чекає, поки барон використає ульту. Ну, я принаймні спробував, я принаймні спробував. Ну добре, один раз, один раз програли. Звісно, не дуже гарно, але теж так, ну так, середненько. Тут, коротше, мене якісь пацани запросили до себе до команди. І як я розумію, вони теж хочуть в нокаут закатити. Попробую з ними трохи так роздати стілька, але не знаю точно, наскільки вони гарно грають, тому що ніби оцей один чел, у якого Вілоу, я не знаю, скільки у нього трофеїв, треба буде подивитись, бо цей такий не дуже серйозний перець. У нього мало кубків, 13К. Треба буде якось подивитись, скільки у цієї Вілоу кубків. Бо хоч теж з якимись серйозними перцями грати, бо з такими нубіками я, мабуть, тільки все програю. Бо в мене серйозні кубки, а у них якісь, типу, у них щось типу 600 чи щось таке.
Коротше, пробую одну з ними каточку. Якщо не зайде, я просто знову з рандомом буду грати. Да, звісно, з рандомом іноді і так трохи важко, але іноді теж може повести, що тобі дадуть якогось легендарного типу перця, який взагалі всіх буде жорстко розносити і з'їдати. І тут у нас матрас, і Віло ховається від матраса, але я допомагаю Віло і з'їдаю матраса. Я просто гаджет віддав безкоштовно. І тут у нас, я так думаю, що АФК Пайпер, тому що видно було, що вона. Або вона просто, типу, як, типу, на автоприцелі. Ну, я маю на увазі, що у неї автоатака, і вона просто жме на цей червоний, або вона мене просто виноситься, Пайпер, бо у неї дамагу дуже багато, у неї так дамагу прям жирно. І її плюха дуже жирна. І за цього вона мене просто бере і виносить, але я вважаю, що Ріко вже навряд чи справиться проти барона і матраса. Ну, бо навряд чи реально один Ріко зможе два челіка перебити. Добре, матраса ще може, але барон реально жорсткий. Барон жорсткий. І Ріко використовує ульту, мабуть, просто так, тому що у нього і так шансів не було. Я не розумію, навіщо цей челік використовує ульту, бо це не дуже насправді і логічно використовувати ульту, коли у тебе і так немає шансів. Приберіг би хоча б, знаєте, на наступний раунд, і тут Віло Пайпер доїдає, хоча я й трохи так поміг. І барон там десь чилить з матрасом, і я б їх так ультою трохи. Це і коротше, матрас на мене агриться, але Віло його просто теж з'їдає. І, коротше, такий був такий непоганий бій. І тут вони, коротше, відмовляються далі грати. Так, стардропчик. Сподіваюсь на щось гарне, але як мені, як завжди, випадає, коротше, сверхрідкий і просто 100 коїнів, да? Чи що там випало? Я не знаю, я вже забув. Коротше, і поки вона вибирає бойця якогось, щось вона дуже довго в менюшки. Я подивився, скільки у неї трофеїв. І у неї багато доволі так трофеїв. Ну, я не знаю, скільки у неї трофеїв, але у неї є пару бравлерів на тисячі. І за цього мені здається, що це якийсь такий мощний перець. Ну, бо бравлери на тисячі є не у всіх, і цей челік бере Едгара, що я вважаю дуже поганим. Едгар в нокауті не підходить. І у врагів теж Едгар. Оскільки раз пояснювати челікам різним, що Едгар в нокауті просто фігня.
Краще б він взяв якогось, я не знаю, якогось Кольта, якогось Ріко, якогось дальніка, який може контрити таких, як Едгар. Тому що багато теж челіків просто беруть Едгара, тому що вони на інших бравлерах не дуже вміють грати, але все одно Едгар в нокауті поганий. Є мільйони, я просто... Добре, не мільйони, але є більше 10, а може і більше 20 чи 30 бравлерів, які можуть просто взяти і законтрити Едгара. Той самий Брок з його гаджетом, та сама Пайпер, та сама, наприклад, Ніта, чи якийсь там Беррі, чи якийсь Джин. Ну, бо у них є гаджети, або ультіч, типу, який може врятувати. Ну і тут він просто прожимає гіперку. Ну і, звісно, я не маю вже пояснювати, що у мене немає шансів, тому що він ще нажимає свій гаджет, і я не можу туди вийти, тому що він мене просто з'їсть. Я міг би постаратись, але це і так було дуже тяжко, тому що можна вважати, що він просто взяв. Ну, і, звісно, на мене одного використав гіпер, що не дуже логічно. Я вважаю, що гіпери треба використовувати, коли там в кубці десь стоять три челіка якихось, і ти на них запригуєш і просто всіх виносиш. Ну, якщо тільки це челіки, які тебе не можуть контрити, тому що теж погано, якщо ти, наприклад, граєш за якогось Едгара, і ти запригуєш на Брока, який просто від тебе відпригує. Тобто, наприклад, ось там стінка, і ти стоїш за стіною, на тебе запригує Едгар з гіперкою. І потім, коротше, Пайпер просто з'їдає нашу віллу. Ну ось, я тут стою, і, наприклад, якби на мене запригнув Едгар з гіперкою, це було б дуже погано, ну, не для мене, а для нього, звісно, тому що він би тоді просто віддав би свою гіперку на... Ну, типу, віддав би свою гіперку безкоштовно, і тут мене просто з'їдають. Але я вважаю, що це не критично, тому що шансів в мене було мало. І на цьому ми, мабуть, вже будемо потихеньку завершувати. Всім бажаю хорошого дня або хорошого вечора. Не забувайте ставити лайкосики та підписуватись. Гарного вам настрою! З вами була RED Panda. Всім пока!